Ось цей чолов'яга з котиком у руках – кримінальний авторитет Віктор Рибалко, або ж просто Рибка. Його організоване злочинне угрупування було одним з 5 найпотужніших у Києві, до складу якого входили досвідчені рецидивісти. Рекету цим людям було замало. Вони агресивно відбирали території конкурентів і прославилися замовними вбивствами. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім, як Віктор Рибалко через фотоапарат і рішення батька став кримінальником, чи дійсно на нього працювали Віталій і Володимир Кличко, а також чому цей чолов'яга так і не зміг покинути злочинне життя, хоча досить таки сильно прагнув цього. Віктор Рибалко народився у Баку у 1950-му, але у 70-х його сім'я емігрувала до Києва. Батько Рибалки був кадровим військовим, мав низку нагород за участь у Другій світовій війні. Хлопця у дитинстві особливо не балували, виховання було суворим. Підлітком він захопився греблею, однак досягти значних успіхів не зміг. У 15 років Рибалко вкрав фотоапарат, втім його спіймали. Очевидно, що крадію загрожував тюремний термін за скоєне. Єдиним, хто міг вирішити цю ситуацію і якось повпливати на те, що відбувається, був батько, бо він мав достатньо зв'язків і міг, потягнути за ниточки, скажімо так. Але він був принциповим і принципово робити цього не став. Він хотів, аби його син відповів за законом за те, що накоїв. Ну і, власне, сюрприз, його син опинився за ґратами. Власне, цей епізод і поклав початок його шляху у кримінальному світі, бо замість того, аби зрозуміти, як робити не треба, Рибалко геть інакше засвоїв урок. В принципі, не секрет, що наші тюрми мало кого можуть перевиховати. Людина, якщо потрапляє в цю систему, нерідко стає її частиною і вже не може повернутися до звичного життя. Після першої відсидки невдовзі була і друга, а потім і третя також не забарилася. Загалом Віктор Рибалко провів за життя у тюрмах 15 років. Це були терміни за пограбування квартир, а також різні дрібні крадіжки. Останній свій термін він відсидів у 91-му році. І, власне, тоді зрозумів, що тепер для нього настали золоті часи. Бо коли, як не у 90-ті, застосовувати всі здобуті важкою тюремною працею, так би мовити, знання, навички і зв'язки. Тим паче певний авторитет у кримінальному світі за свої відсидки він теж встиг заробити. Втім, почав Рибка не зі своєї банди. Спочатку він приєднався до вже наявного у Києві злочинного угрупування Володимира Нікулічева, якого всі знали як Пулю. Наприкінці 80-х кримінальники під головуванням Пулі зайнялися рекетом та невдовзі стали контролювати київських комерсантів. Але у 1992-му Пуля загинув. Перед його автомобілем несподівано почала розвертатися вантажівка і сталася автотроща. В аварії Пуля отримав сильні травми, зокрема голови.
І до тями вже не прийшов. Тоді його угрупування очолив Рибка. Рибалко в певному сенсі вирізнявся з-поміж інших кримінальників, бо був представником так званого блатного світу старої закалки. Рибка досить зверхньо ставився до бандитів, які піднялися після часів перебудови і не хотіли жити за справжніми злодійськими поняттями. Тож і порядки в його угрупуванні були свої. Казали, що вкрай суворі, але справедливі. Щось у стилі «вкрав, тобі відрубають руку, аби більше так не робив». Ну, це я умовно. Майже умовно. А і саме угрупування Рибалка складалося не стільки зі спортсменів, як тоді було заведено, скільки з рецидивістів, які вже не перший раз відсиділи на зоні за те, що накоїли. Ці люди добре знали, які порядки діють у тюрмах, і продовжували жити за ними навіть у звичному житті. Подейкують, що у банді Рибалка було чимало наркозалежних. На щастя, я можу познайомити вас з дечим більш приємним і корисним у наші часи. І це мобільний криптогаманець Trustee Plus від української компанії. Він має вбудовану платіжну картку під назвою Trustee Card. З її допомогою ви можете вивести крипту на банківську картку у зручній валюті, хоч гривні, хоч долари, хоч євро. Можете також зняти готівку, а можете оплачувати покупки просто криптою всюди, де є термінал. Незамінна річ у часи банківських обмежень. Аби отримати Trustee Card, потрібно зареєструватися на платформі Trustee Plus. Доступно два варіанти верифікації – через Дію і через звичайні документи, які посвідчують особу, але з допомогою команди служби підтримки. Між іншим, розрахунки криптокарткою мають нульову комісію. Випуск Trustee Card обійдеться у 10 євро. Завантажуйте застосунок Trustee Plus за посиланням під відео і відчувайте себе фінансово більш вільно. Угрупування Рибки сфокусувалося на пограбуваннях, розбійних нападах, торгівлі наркотиками, рекеті, а також замовних вбивствах. Найбільше коштів приносив рекет. З-поміж іншого, кримінальники вдавалися до такої схеми грабунку. Вони змушували власників бізнесу брати кредити у банках нібито на розвиток справи, або ж влазити у борги від приватних осіб під виглядом бізнесових потреб. Потім комерсантів усували від керівництва мирним шляхом, якщо ті погоджувалися виплачувати борги і кредити все життя, або ж вбивали їх, якщо людина була проти того, аби влазити у боргову кабалу і все віддавати кримінальникам. Ну, звісно, що так вам не здалося. Все майно і кошти зловмисники забирали собі. Тобто вони у підсумку шикували, а жертва мала якимось дивом вилазити з кредитів і боргів. Члени угрупування Рибки тривалий час не вкладали награбоване у розвиток своєї економічної бази, але згодом змінили підхід до ведення справ. Банді належала низка комерційних структур столиці. Одна з них – бюро ритуальних послуг «Скорбота». Подейкували, що для того, аби отримати цю компанію, представники банди Рибки ліквідували її власника, бо той відмовлявся просто так віддавати бізнес. Також їм належав спортклуб «Локомотив», а ще спорткомплекс університету імені Драгоманова, Кафе «Бурбон», ресторан «Верховина» та низка інших точок. Але кримінальна сфера, як відомо, дуже конкурентна. Рибка, якщо вірити тому, що про нього пишуть в медіа, завжди прагнув видертися на вершину кримінального олімпу Києва. І саме тому він мав постійно прибирати конкурентів, а для цього тримав у своїй бригаді кількох кілерів. Не гребував він і тим, аби самому прибирати того, хто йому заважає. Саме Рибці приписують вбивство кримінальних авторитетів на прізвиська Сліпий, Буня та Вата. Справжнє ім'я останнього – Радченко. Він свого часу контролював чимало бізнесів у московському районі Києва. На щастя, нині такої назви у столиці вже не зустрінеш. Але життя кримінальників не дарма порівнюють зі спідницею балерини. Воно пишне, притягує увагу, але коротке. Так от, Вату вбили 1 травня 1992-го, коли той їхав у своїй автівці з казино. Вочевидь, Рибка хотів стати власником того, що належало Ваті. Не жалів Рибалко і свої. Якщо Рибка дізнавався, що хтось з його людей пішов проти усталених у банді правил, суворо карав. Наприклад, коли всередині 90-х йому стало відомо, що в угрупуванні завелися щури, тобто ті, хто крав гроші з так званого общака, Рибка вирішив розібратися з цим самотужки. Під роздачу потрапили його заступники Хромий і Палич. А Сергій Лейко, чи просто Лейка, який був бригадиром банди Рибки, відчув на собі всю його мстивість. До речі, ну що це таке Лейка? Ну не подобається мені, як воно звучить. Я пропоную українізувати цього персонажа. І буде він у нас ким? Правильно, поливальницею. Любі мої ніжні глядачі, які не можуть терпіти цих знущань. Дякую вам за коментар, який ви просто зараз пишете. Це дуже цінно. Так от, бригадир Поливальниця був родом з міста Шостка. Замолоду займався боксом, навіть став кандидатом у майстри спорту. Але, звісно, що далі цього справа не пішла. Першим злочином, який привів Поливальницю у тюрму, стало зґвалтування. Потім він потрапив у в'язницю за хуліганство. Коли звільнився, на дворі вже квітли 90-ті. Тож Поливальниця взявся за справу. Він вирішив, що контролюватиме у Шостці повій і візьме під контроль сутенерів. Але за одними даними зробити йому не дали це інші бандити, які поклали око на цей, ну скажімо так, бізнес. А за іншими даними йому цього не дали зробити, бо брати гроші з повій було не за поняттям. Хай би там що, а в пошуках іншої справи Поливальниця поїхав до Києва. Там він і потрапив до лав угрупування Рибки та досить швидко став одним з найбільш наближених до боса бригадирів. Попри те, що Поливальниця міцно сидів на екстазі, Рибка його цінував. Кажуть, насамперед за безбашеність і за те, що той міг кинутися на будь-кого, знайомого, незнайомого, близьку людину, далеку, байдуже. Аби підтвердити, наскільки навіжений був Поливальниця, наводять такий приклад. Якось він сидів у барі, а чолов'яга неподалік досить гучно оповідав історії бармену, ну, жалівся на життя. Точніше, це Поливальниця вирішив, що жалівся чолов'яга гучно. Він сказав йому стулити свою пащеку, а коли той не послухався, накинувся на нього раптово, наче буревій. Поливальниця лупцював галасливого клієнта, аж поки той не почав захлинатися від власної крові. Кажуть, що цей чолов'яга, якого били, врешті залишився живим. Однак заяву потім він писати не став, від гріха подалі. У бригаді Рибки поливальниця командував 80 людьми. Озброєні вони були не лише кулаками, а й ножами, битками та вогнепальною зброєю. Поливальниця стежив за дисципліною, а також здоров'ям кримінальників. Зокрема, він мав штат перевірених повій, які були здорові і з якими могли спати бандити. Завдяки цьому вони завжди були, по-перше, сексуально вдоволені, по-друге, не випадали з роботи через потребу у лікуванні венеричних захворювань. Повій, до речі, поливальниця брав з модельного агентства, яке взявся розкручувати у Києві. Ну як не цінувати такого кадра? І Рибка насправді цінував, але до певного часу. У 95-му році вже між Рибкою і поливальницею виник конфлікт. Річ у тім, що поливальниця вирішив, що настав час і йому стати справжнім босом. Він захотів відділитися від Рибки і сколотити власну банду. Але Рибка був проти цього, бо щонайменше це означало появу ще одного кримінального авторитету. На додачу до цього це неминуче означало для нього втрату частини бійців. Вони нібито домовилися пізніше ще раз повернутися до цієї теми, і поливальниця полетів на відпочинок в Арабські Емірати. Коли ж повернувся, його раду прийняла міліція, закрили за статтею про вимагання. Поливальниця вирішив, що так йому мститься шеф Рибка. Аби вийти на свободу, він пішов на угоду зі слідством і здав усіх, кого лише міг. А як тільки вийшов із СІЗО, став планувати ліквідацію Рибки. Подейкують, що для того, аби втілити план у життя, поливальниця спеціально вивчав книги з військової справи і вчився користуватися приладом нічного бачення, а також стріляти з гвинтівки. Але він не врахував того факту, що час і деякі люди грали проти нього. У Рибки всюди були інформатори, і вони повідомили йому про плани поливальниці. Бос вирішив не тягнути і прибрати бригадира першим. 6 травня 95-го поливальниці разом з дружиною поїхали на ринок, але не на закупи, а заради ділової розмови з одним бандитом. Як тільки поливальниця вийшов з машини, по ньому відкрили вогонь. Одне з поранень прийшлося на голову. Воно і стало смертельним. Міліція недовго думала-гадала, хто може бути причетним до вбивства кримінальника, а тому вже у 96-му році Рибалку затримали. Крім вбивства, йому також інкримінували знищення чужого майна, а також підробку документів. І, власне, лише за останні два епізоди він отримав свій тюремний термін у 2,5 роки. Для того, аби посадити його за вбивство поливальниці, слідству забракло доказів. Але не самим насильством жив Рибалко. Було зрозуміло, що для того, аби мати великі гроші, потрібні хороші зв'язки. Медіа і тоді, і сьогодні пов'язують Рибку з бізнесменом і народним депутатом Ігорем Бакаєвим. Розслідування журналістів вказувало на те, що завдяки цим зв'язкам Рибка провадив будівельний бізнес у Києві. Компанії, які він контролював і які нібито мали нідерландські інвестиції, отримували замовлення на спорудження чи ремонт тих чи інших об'єктів у столиці Від райдержадміністрації. До речі, Бакая після помаранчевої революції оголосили у міжнародний розшук. Виявилося, що він мав російське громадянство, а загалом проти Бакая порушили 7 кримінальних справ за масштабні відчуження держвласності. Але з приходом Януковича до влади всі справи закрили. Втім, це відео не про Бакая, а про Рибку. З помітних зв'язків цього персонажа яскраво виділяється один, той, що веде до Віталія та Володимира Кличків. Звісно, що офіційних підтверджень немає, і Клички все спростовують, але ходили чутки, що саме Рибка займався просуванням братів, коли ті входили у великий спорт. Починали ж вони нібито взагалі з участі у кримінальних оборудках угрупування Рибки. Ось кілька спільних фото, на яких ви можете бачити і Кличків, і Рибку. Здавалося б, що це як не доказ. Але обидва брати заявляли, це все світлини з їхніми прихильниками і аж ніяк не з кримінальним босом. Перший тренер боксерів Володимир Золотарьов також заявляв, що Клички ніколи не мали зв'язку з криміналом. Ось його цитата.
Часи були непрості, 90-ті як-не-як. Звали їх тоді і в бандити, і в рекет. Вони до мене підходили, а в нас немає грошей, може варто. А я їм казав, не лізьте нікуди, все у вас буде.
Кейс з братами-боксерами справді вирізняє Рибалку на фоні інших кримінальних авторитетів, але є те, в чому він до них дуже і дуже подібний. Скажіть мені, без чого неможливе життя практично жодного кримінального авторитета? Правильно, без замаху на нього. У вересні 2000-го це і сталося з Рибкою. Події відбувалися у центрі Києва. Рибалко тоді їхав у Мерседесі з власним водієм по вулиці Богдана Хмельницького. Раптово невідомо відкрив вогонь по автівці. В машину влучили, за різними даними, від 60 до 70 куль. Водій Рибалка загинув на місці. Там же він дивом встигнув залізти у простір між передніми сидіннями Мерседесу. Коли постріли припинилися, Рибка руками став тиснути на газ і так зміг від'їхати подалі, всістися на сидіння водія та втекти. Колишній оперативник Валерій Кур казав про цей випадок наступне.
Рибалко здійснив те, на що була здатна хіба якась тварина. Він хребтом відчував небезпеку, вибрався із розстріляної машини. Ми знайшли там таку кількість гільз, що можна було вбити людей 20.
За деякими даними, розстріл для Рибки влаштував інший кримінальний авторитет Валерій Прищик, більш відомий просто як Прищ. Замолоду Прищ був затятим велосипедистом, але за класикою змінив мрії про великий спорт на більш приземлене бажання швидко і багато заробити. Прищ був одним із засновників компанії, яка курує роботу ринку Троєщина у столиці. Його угрупування діяло в Києві з 92-го і спеціалізувалося на рекеті, вимаганнях і вбивствах. Конфлікт між Прищем і Рибкою виник тоді, коли вбили такого собі Чайника, одного з друзів Рибки. Чайник, а за паспортом Володимир Поліщук, був майором запасу свого часу. У його банду входили переважно військові у відставці. Можете собі уявити, яка дисципліна і які порядки там панували, та на що були здатні такі бійці. Чайник свого часу допоміг Прищу сховатися у Чехії від міліції, яка сіла йому на хвіст. Однак Прищу не подобалося, що він був не босом, а якоюсь дрібнотою, яка мало того, що змушена ховатися, мало того, що робить це завдяки допомозі іншого кримінальника, так ще й отримує якісь крихти замість реальних грошей. І врешті він, Прищ, вбив чайника. Насправді там історія трохи довша і глибша, але це відео не про вбивство чайника. І якщо ви хочете дізнатися більше деталей, напишіть про це у коментарях, і я зніму окреме відео саме про нього. А поки що повертаємося до теми рибалки. Оскільки чайник і рибка приятелювали, Рибалко не міг пробачити вбивство друга і хотів помститися. А Прищу така загроза взагалі потрібна не була. Тим паче, що він завжди заперечував свою причетність до вбивства чайника. Тому і припустили, що Прищ вирішив раз і назавжди покласти край конфлікту з рибкою і просто замовив його вбивство, але план провалився. Тим не менш, після нападу Рибка вирішив, що з України йому краще поїхати. Він перебрався до Нідерландів, де одружився з місцевою жінкою та навіть отримав громадянство. Щоправда, кримінальні справи облишити він так і не зміг. Так само контролював своїх людей, хоч і на відстані, та їздив у справах то туди, то сюди. Одного разу у таких справах він поїхав до Німеччини. Там Рибка планував розібратися з учасником своєї банди, який вийшов з-під контролю, та його злапала німецька поліція. Вони повідомили про Рибку українським силовикам. Ті приїхали до Німеччини і надягли кайданки на кримінальника. Втім, надовго його так ніхто і не закрив. Невдовзі Рибка знову повернувся до Амстердама. Щоправда, за час з'ясування обставин його банда геть розбіглася. На зв'язку залишилося лише кілька найбільш відданих людей. З 2000-х Рибка дуже хвилювався за свою безпеку. Валерій Гелетей, який всередині нульових був начальником столичного управління по боротьбі з організованою злочинністю, у коментарі журналістам казав таке.
Судячи з того, які запобіжні заходи вживав Рибалко після першого замаху, він припускав, що за ним полюють. Приїжджаючи в Україну з Амстердама, де він проживав останніми роками, Рибка майже ні з ким не спілкувався. Машина, на якій він їздив, як правило, чекала його біля під'їзду, і в ліфт він без супроводу не заходив.
Хоч в Нідерландах Рибка і почувався безпечніше, час від часу він все одно приїздив до України. По-перше, в Києві мешкала його старенька мати, і він іноді навідувався до неї. По-друге, він мав незавершені справи у столиці. Щонайменше, хтось нібито боргував йому 20 мільйонів, і для того, аби повернути ці кошти, він знову приїхав до Києва. 12 травня 2005-го о 18:40 Рибалко крокував вулицею Івана Франка. У руках він ніс пакет, який тільки-но забрав з хімчистки. Раптово перед ним вигулькнув автомобіль. З вікна машини невідомі почали стріляти. У Рибку загалом випустили близько 20 куль, 10 з них потрапили у нього.
Кримінальний авторитет загинув на місці. Є версія, за якою стріляв у Рибку ніхто інший, як український кілер на прізвисько Біба. Відео про нього є на моєму каналі, між іншим. За словами Валерія Кура, того, що боровся з організованою злочинністю за офіційною версією, а за версією частини моїх підписників ледь не очолював цю злочинність, наприкінці життя Рибалко хотів зав'язати з криміналом.
Я йому кажу: Вітю, почни нове життя, поголись, приведи себе до ладу. Він каже: командире, я ж не схожий на сученого негідника, мені не можна. Хоча, чесно, так хочеться пожити.
Хочеться, перехочеться, як то кажуть. Поховали Рибалку у Києві, а його вбивць так і не знайшли. Ось така історія, котусики. Пишіть, що ви думаєте про кримінального авторитета Рибалку, а також про те, чи можливо, на вашу думку, вилізти з криміналу, якщо ти застряг у ньому по самісінькі вуха і обертаєшся в цій сфері вже не перший рік. Не забувайте про те, що вподобайка і підписка на канал обов'язкові, а підтримка його розвитку гривнею дуже і дуже бажана. Якщо хочете більше контенту, не тікайте, а тицяйте на картку, яку я залишила для вас з іншим відео з цього каналу. Побачимось!